Слава і хвала нашому Господу! Дорогі брати, сестри, Церква Ісуса Христа, Церква Благодать, Божий народ і особливе сьогодні слово до наших братів-служителів, які стільки вклали праці, старання, тих талантів, які дав їм Господь, для того, щоб ми сьогодні мали це свято. Я думаю, що не тільки пастор Олександр і уже тепер Степан Сергійович допомагає, правда? Не тільки вони, але вся церква, вони робили свій посильний, а можливо навіть деколи і непосильний вклад для того, щоб церква, вона розбудовувалася, вона зміцнялася. І ми співаємо одну пісню російською мовою «Пусть мало сильних серед нас», а церква строїться. Ви знаєте, в мене є особливі переживання по відношенню цієї церкви. У мене є багато причин, але деякими я поділюся. 24 роки назад, коли наша сім'я переїхала до Сполучених Штатів Америки, перший, хто щиро протягнув руку і запросив в церкву, це був Степан Сергійович. Я відкрию трошки таємницю, вже більше 40 років ми знайомі з Степаном Сергійовичем. І в нас давня дружба ще з тих часів, коли ми жили в Україні. І він запросив. І знаєте, не тільки запросив просто, щоб десь там в лавочці сидіти. Але Степан Сергійович разом з Галиною Іванівною, Галина Іванівна підійшла до Тамари, а Степан Сергійович зо мною вів бесіду і каже: Василь, якщо ви станете членами нашої помісної церкви, то я хотів, щоб ти був моїм помічником. Може, даремно я не скористався цим. Але я дякую Господу, Господь нас вів. Я певно вірю, Господь вів своїми шляхами. І брати, мої брати запропонували, щоб ми мали нашу церкву. Тоді ваша церква була Львівською церквою, і один із наших старців підійшов і каже: ти знаєш, брат Василь, є багато церквів. Він називає Донецьку, Київську, Рівенську. Каже, львівських аж три є, а Чернівецької ні одної ще немає. І давай ми започаткуємо церкву. Я їм так сказав, кажу: браття, браття, на той час, коли я тільки під'їхав, мені здавалося, сонце не з цієї сторони сходить. Вийшов вранці на вулицю, думаю, а чому воно там, сонце? Воно мало би в іншому боці. Але через 2 неділі сонце стало на своє місце, слава Господу. І так сталося, що ми започаткували і нашу церкву, і ось ми вже святкуємо 24 роки, скоро 25 буде. Ви знаєте, я думаю, як Господь нас вів всі ці роки.
Певно вірю, що рука Господня, милість Господня, вона була над нами. І хотів би сьогодні принести щиру подяку Господу за наших братів, особисто за Степана Сергійовича. Степан Сергійович стояв не тільки, як скажуть, у істоків цієї помісної церкви, церкви Благодать, але Степан Сергійович стояв у істоків нашого братерства. Коли я вже прийняв служіння від брата Саєнка, і я поцікавився тими документами, де ж вони ті є документи, мають же бути якісь документи. І мені попав цікавий документ, коли засновувалося наше братське об'єднання. Бачите, багатьох уже немає серед тих братів, які стояли там, у істоків тих, коли організовувалося те братерство. Я пам'ятаю, це був 99-й рік, церква Благодать, ми зібралися, не тут, не в цьому приміщенні, воно там у Кенті, ми зібралися і організовувалося наше братерство. І потім я побачив ті документи, хто підписував, Роман Іванович Білос там, який вже у вічності, брат Саєнко Петро Мойсейович, він теж у вічності, брат Котяков, він теж вже у вічності, Анатолій Архипович Десятник, він теж у вічності. Но Степан Сергійович, який підписував ці документи, він ще довго буде з нами. Він буде ще довго з нами, і Віктор Семенович Прохор, вони є з нами, і нам так хочеться, щоб ці брати були ще довго-довго з нами. Що стосується брата Олександра, вашого діючого старшого пастиря, наші дороги пересіклися рівно 30 років назад. Може, він навіть і до кінця не пам'ятає. Такий молодий хлопчина був там в Росії. Трудився, працював, ми приїздили туди, декілька разів їздили в Росію, мали добрий час, гарні благословенні служіння ми там мали. І десь там пересіклися наші дороги, пройшов час, і ось ми знову разом. І знову наші дороги пересікаються. Олександр Володимирович, да благословить вас Господь. Ваша дружина тут є, Лілія Ренатівна, да благословить вас Господь. Галина Івановна, да благословить вас Господь, да благословить Господь усю цю церкву. Прийміть щирі-щирі наші поздоровлення від Божого народу, від братерства нашого.
Ви знаєте, це величезний вклад, який браття підкреслювали, те, що зробила ваша помісна церква, те, що зробили служителі. Ми брали за взірець церкву Благодать. Степан Сергійович міг це все так гарно устроїти. І я собі так думав, його служіння – це було служіння епископа. Я говорю це щиро, без перебільшення. І коли мої брати вже підняли питання, а що якби ми Степана Сергійовича рукопоклали на епископське служіння? Він каже, ви запізнилися, браття. То треба було раніше. Ми можемо ще це поправити, якщо буде згода. Що ви кажете, брати? Гарна, гарна ідея є. Тому, Степан Сергійович, да благословить вас Господь в цьому служінні. Знаю, що були злети, такі висоти були, і були низини, через які Господь, я певно вірю, Господь дозволяв вам проходити. Але певно знаю, що Господь без своєї милості ніколи не залишав свій народ. Ми розуміємо, що той шлях, яким пройшла помісна церква, це шлях, який оприділив Господь. Будеш пам'ятати усю ту дорогу, якою вів тебе Господь. І коли ми переживаємо милості Господні, Його благословіння, коли десь там на фаворі ми, о, як нам приємно. Але не завжди там, правда, браття, пастирі? Деколи приходиться сходити туди в ті низини, а хто там нас чекає? Чекають люди, які потребують милості від Господа. Потребують, щоб Його благословляюча рука була на них. Потребують звільнення, потребують зцілення. І сьогодні я бажаю, брати, сестри, церква, благодать, щоб не тільки ви на фаворі бували. Да, треба бути на фаворі, треба мати свята, але завтра вранці ви підніметеся і знову будуть ті сірі будні. Але і в тих моментах, коли ми проходимо через ці низини, там є Господь з нами. І за те слава Господу. Апостол Павло писав в післанні до Тимофія, каже, я бажаю прийти до тебе, але коли я спізнюся, щоби ти знав, як діяти в Божому домі, що є церква нашого Господа Ісуса Христа, а вона являється тим стовпом і підвалиною правди. І сьогодні моє побажання абсолютно для всіх, починаючи від старшого пастиря, і для всіх братів і сестер, для всіх служителів, для всіх відповідальних за служіння, яке доручив Господь, щоб ви знали, як треба діяти в Божому домі.
Щоб церква Ісуса Христа, ця помісна церква в місті Рентон, щоб вона була ось тим зразком, щоб на неї могли рівнятися ще многі, які в пошуках істини, які прийдуть ще, поповнять вашу церкву, щоб вони могли рівнятися, брати приклад. І ви знаєте, певного часу Господь, Він указував на деяких мужів, мужів віри, які довіряли своє життя Господу, і навіть Він хвалився ними. Я так хотів би, щоб не тільки ви хвалилися своєю церквою, щоб ми в братерстві хвалилися церквою, але щоб вами хвалився Господь. Щоб про вашу церкву знали абсолютно всі. Щоб знали там, на висотах неба, і я вірю, що це так, але коли про вас і там преісподні знають, це не так вже й погано, правда? Ісуса знаю, і Павла знаю. А от хто ви? Щоби про нас знало небо і навіть ад знав. Ісус сказав, я побудую церкву мою, і ворота пекельні її не подужають, не здолають її. Я хотів би сказати для братів-служителів, завжди пам'ятайте, церква, вона не є наша. Це є не церква не Степана, не Олександра, не Василя, не Романа теж. Церква, вона належить Ісусу Христу. Він заплатив величезну ціну. Я хочу сказати, що такої ціни, яка була заплачена за тебе і за мене, не існувало во вселенні. Це ціна Голгофської жертви. Це ціна пролитої крові, це муки і страждання нашого Господа. Це те, що Він зробив за тебе і за мене. Він заплатив ціну за твоє і моє спасіння. І ви знаєте, Господь доручив нам на короткий час це служіння, для того, щоб ми могли звершувати це служіння. Ісус запитав певного часу: Петре, чи любиш ти мене? І Петро відповідає: так, Господи, я люблю і раз, і вдруге, і втретє. Паси овець моїх. Це не твої вівці. Петре, не твої вони є. Василю, це не твої вівці, це не твоя церква, це не твоє братерство. Ми належимо Господу. І це є так важливо кожному служителю Божому, якого покликав Господь до праці в його винограднику, щоби звершувати цей труд в ім'я Господнє. Не опускайте руки, брати. Святий апостол Павло в післанні до Коринтян залишив такі слова. Отож, Брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господа. Знаючи, що ваша праця, вона дуже є важливою перед Господом. Господь цінить працю кожного. Господь оцінює дві лепті тої вдовиці. І Він каже, це найбільше. Господь знає працю кожного. Я хотів би подякувати для всіх сьогодні в цьому служінні, для всіх, хто десь були там в тилу. Можливо, ваші імена не прозвучали тут, але я хотів би сказати, ваші імена знає Господь. Хотів би подякувати для хористів. Ви не перевершені. І ви знаєте, так важливо, щоб в цій праці ви були непохитними. Не завжди хочеться на співанки йти, правда, сестри? А братям тим більше. Але ви це робите. Ви приходите. Для чого це потрібно? Для того, щоб Господа прославити. Для того, щоб підносити Його імення, тому що Він достойний слави. Алілуя нашому Господу. Наші діточки, маленькі, внуки наші, ми приводимо їм у церкву і ми відправляємо туди в недільну шкілку. Хтось з ними займається. Займаються брати, сестри. А це є труд. Я завжди кажу в нашій церкві. Я працюю в церкві сьогоднішнього дня. А от ті, хто працюють в недільній школі, це є церква завтрашнього дня. Якщо забариться Господь, вони будуть виконувати це служіння, цю працю. Тому я хотів би зараз, коли ми будемо мати ще одну таку особливу молитву, коли ми будемо благословляти один одного іменем Господнім, що ми знайшли ті молитвені слова, найперше дякувати і знову дякувати Господу. Святий апостол Павло каже так: пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Хотів би побажати оці слова «пильнуйте». Кожен із нас нехай стоїть на сторожі, на сторожі свого серця. Браття, священники, глави сімейств, ми повинні стояти на сторожі своєї сім'ї. Щоб ми могли сказати сміливо, як певного часу сказав муж Божий, а я і мій дім будемо служити Господу.
Нехай би в нашому серці оцей вогонь горів за діло Боже, за церкву, за Божий народ. Стояти в вірі – це не так просто. Браття мої і сестри, Біблія каже, священне Писання, що Він прийде і точно прийде. Але чи знайде Він віру на землі? Да допоможе нам Господь стояти в вірі, бути мужніми, міцними. І послухайте, наостанок, усе нехай у вас буде з любов'ю. Да благословить Господь. Брат Роман подав добрий приклад, і ми також хочемо привітати церкву від нашого братерства, привітати церкву. Правда, в нас картина скромніша, ніж у вас. Ні, лише рамка скромніша. А содержання цієї картини сильне. Брат Петро, ви готові? О, брат Петро має тут ще. Брат Роман сказав, що не тільки в слові, а я кажу, і в слові, і в написаному слові ми хочемо, можна зачитати поздоровлення для вашої церкви? Пастор Олександр. Шановні брати і сестри, члени церкви Благодать, міста Рентон, від щирого серця вітаємо вас з 30-літнім ювілеєм. Дякуємо Господу за ваших ревних служителів, з якими ми всі ці роки продуктивно працювали над створенням братського об'єднання, піклувалися про Божий народ, а також здійснювали немало благодійних проєктів. Протягом багатьох років старанністю та з великою гостинністю ваша церква організовувала щомісячні зустрічі для служителів Північно-Західного об'єднання християн віри Євангельської, надаючи свої ресурси для братніх спілкувань та вирішення поточних питань. Бажаємо, щоб вас завжди втішали дорогоцінні слова нашого Господа Ісуса Христа і Його вірного раба апостола Павла. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, тверді, і усе нехай вас буде з любов'ю. Сподіваємося на плідну співпрацю та прекрасні братні відносини у наступні роки, скільки Господь дозволить нам жити і працювати в цій країні. З любов'ю та молитвами Комітет Північно-Західного об'єднання церков християн віри Євангельської. Брат Петро, передай, будь ласка, для старшого пастора. Я думаю, в вашому кабінеті знайдеться місце для цього привітання. О, передайте. У вас, я бачу, нема на кафедрі Біблії. Нам в свій час на ювілей подарили Біблію. Українська. Брат Олександр, це спеціально для вас, брати, передайте для...
Нехай вас Господь благословить. Брати і сестри, а зараз у нас буде спеціальна молитва. Молитва, коли ми будемо благословляти один одного іменем Господнім, нести на руках молитви Божий народ, церкву Ісуса Христа, церкву благодать. Я хотів би просити операторів, щоб вони відкрили такий текст Священного Писання. Це буде книга чисел, 6 розділ, і з 24 по 26 вірш. Чисел, 6 розділ, з 24 по 26 вірш. Я знаю, це слова благословіння. І хотів би запросити всіх пресвітерів помісної церкви і також братів, гостей, які щоб вийшли. Степан Сергійович, де краще? Спереді. Давайте усі служителі, будь ласка, ви виходите сюди допереду, отак, як показують ваші старші служителя. Пожалуйста, ми піднімаємося на наші ноги. Браття, ви повернетеся до народу, Божого народу. Ми зараз будемо благословляти іменем Господнім. Пожалуйста, брати, служителі. Тут ще є місце. Ми дивимося на екран і всі разом ми читаємо ці слова благословіння для Божого народу. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивим до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. І весь народ Божий скаже Амінь. Молимось. Галилуя тобі, наш Господь. Ми щиро дякуємо тобі, Господь, ми величаємо і славимо Тебе. Ми підносимо Твоє святе, дивне і прекрасне імення. Ібо тільки Ти один достойний слави, Ти достойний честі і Ти достойний хвали. Ти є наш Бог. Тобі слава, Тобі хвала, Тобі честь і подяка Тобі, наш Господь. Да буде ім'я Твоє благословенно, да буде ім'я Твоє звеличене, і нехай буде прославлене Твоє ім'я. Господи, наша молитва – це молитва подяки для Тебе за кожного брата, за кожну сестру, за старших, за молодших, Господі, за дітей наших, за внуків наших. Господи, ми дякуємо Тобі і знову дякуємо Тобі, Господь. Господи, Ти подарував для цієї помісної церкви, церкви благодать, подарував благодать Твою і милість Твою. Алілуя, слава Тобі! Господи, на протязі цих 30 літ Ти йшов впереді, Ти вів Твій народ. Були переживання, Господи, були ті низини, але Твій народ проходив, Господи. Ти давав сили Твоєї, Ти давав мудрості братам, нашим братам-служителям, і вони могли направляти Твій народ, Господі, до Тебе, до Тебе, починателя і виконавця віри. Господи, ми не знаємо, якими Ти шляхами поведеш і надалі Твій народ. Але ми молимо Тебе, нехай Твоя рука і нехай милість Твоя і надалі буде над народом Твоїм, над церквою Твоєю. Господи, над цією помісною церквою благослови Ти сам. Господи, наша молитва до Тебе, щоб Ти благословив старших братів, служителів. Господи, благослови Ти брата Олександра, старшого пастиря цієї церкви. Господі, благослови його дружину, сестру Лію. Господі, благослови Ти, Господі, їхню сім'ю, їхній дім, нехай, Господі, буде в Твоєму уділі, Господь. Я молю Тебе, мій Господь, благословити, Господі, всіх братів, які підтримують, які благословляють, які допомагають, Господи, які моляться, які звершують цей труд во ім'я Твоє. Господи, наша молитва до Тебе, щоби на цьому жертівнику, жертівнику цієї церкви ніколи не згас Твій божественний вогонь. Нехай він горить потужно, Господі, і нехай ще многі і многі прийдуть, Господі милостивий, прийдуть і поклоняться Тобі, прийдуть, почують вістку Євангелії і отримають спасіння. Ми так молимо і просимо Тебе, наш Господь. Благослови, Господі милостивий, всі служіння, Господі, всі проекти, які має ця церква. Особливо молю Тебе, Господи, благослови місіонерський труд. Скільки, Господі милостивий, служителів Твоїх, які пішли звіщати Євангеліє, Господі, і продовжують це робити в ім'я Твоє. Нехай Твоя рука і милість Твоя буде, Господь. Ми так молимо і просимо Тебе, Ти сам поведи Твій народ, Господі. Благослови Ти, Господь милостивий, співаючих і граючих, благослови Ти молящихся, Господі, благослови Ти проповідуючих Слово Твоє, благослови Ти, Господі, недільну школу, благослови Ти підлітків, молодь благослови. Особливо молю Тебе, Господь, благослови молоді сім'ї.
Ти знаєш наміри ворога, але ми молимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Нехай всі плани ворога будуть зруйновані, Господи, а Твоя перемога прийде, Твоя сила, Твоя влада, Господи, і Твій божественний авторитет нехай завжди буде в церкві Твоїй. Ми молимо і просимо Тебе, залишайся Ти з нами, залишайся Ти з народом Твоїм, Господи, залишайся Ти, Господі, в нашому братерстві і будь прославлений Ти, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.